Вітаю, друзі. Я часто кажу про те, що Зеленський готував країну до травневих шашликів, але буде нечесним казати, що до травневих шашликів готував країну лише він один, а самостійно. Ні. Йому в цьому допомагали. Допомагали дуже активно ті люди, яких він привів до Верховній Раді, ті люди, якими він оточив себе, і ті люди, яких посадили навколо нього кремлівські спецслужби. Так от, по-перше, треба не забувати, що країну до травневих шашликів готували також і представники Монозброду. І варто знати та пам'ятати прізвища всіх тих, хто, наприклад, відмовився голосувати за збільшення фінансування Збройних сил України напередодні повномасштабного вторгнення. Бо саме через цю прислугу Офісу президента потреби Збройних сил України були недофінансовані. Бо саме ці слуги винні в тому, що у бійців перші дні, тижні і місяці повномасштабного вторгнення не було в потрібній кількості ані шоломів, ані бронежилетів, ані зброї, ані стугон, ані багато чого іншого. До речі, всі вони системно голосували за велике крадівництво, ой, вибачте, велике будівництво, саме за його фінансування, але саме вони не голосували за збільшення бюджетів Збройних сил України напередодні повномасштабного вторгнення. Саме вони голосували за міністра оборони Тарана, який повертав гроші з ті, які були виписані на Збройні Сили України, на казначейські рахунки, звідки вони йшли на фінансування асфальту. Так, доріг. І замість того, щоб у України з'явилися стугни, Богдани та все інше, у України з'являлися дороги, по яких потім їхали росіяни. До речі, росіянам це дуже подобалося. А більше того, саме от ці слуги народу робили дуже цікаві заяви. Всі ж пам'ятають істерику 22 лютого 2022 року, істерику Даніла Гетманцева, який волав, що не можна виділяти ще 27 мільярдів на Збройні Сили України, коли от 140 мільярдів ми виділяємо на велике крадівництво. Ну так, дороги ж недофінансовані. А за те, що Збройні Сили були голі босі перед початком повномасштабки, мало хто забуває. Мало хто згадує. Забувають переважна більшість. Не знаю. Не знаю, чи була це лише виконання команди з Офісу президента, чи навмисна шкідлива стратегія, але наслідки того, що через цих слуг Збройні Сили недофінансовані, ми повинні пам'ятати. І ви ці прізвища повинні не забувати. Всі вони теж готували країну до травневих шашликів. А взагалі, у мене на сторінці і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і в В Ютубі є перелік тих депутатів фракції «Слуга народу», які не підтримали включення до порядку денного законопроекту про збільшення фінансування ЗСУ, або вони голосували проти, або утримались, або не голосували, або взагалі вийшли і були відсутні. Так от там дуже цікаве прізвище. Там і Арахамія, і Арістов, і Безугла, і Богуцька, і Брагар, і Герус, і Гетманцев, і, блін, туди, куди не подивишся, всі, навіть Завітневич, голова комітету Верховної Ради по обороні, безпеці і розвідці. Навіть він. Найцікавіше, що тут є і Касай, той самий Касай, який був в епіцентрі скандалу, що його племінник був примазаний до того, що Збройні Сили України по завищеним цінам купили холодні куртки, а потім цей племінник, волейболіст, купував нерухомість в Дубаї. От в мене запитання, а це співпадіння, мабуть. Але коли дивишся от на цей перелік, а там багато, багато всіх інших, можна подивитися і зрозуміти, що всі вони, навіть Ковальов, той самий Ковальов, який перебіг потім до окупантів і працював на них, голосували саме за те, щоб Україна була гола боса, саме за Збройні сили, щоб були голі боси. До речі, вони ж голосували так не тільки тоді, в інші рази теж. Це ж вони всі робили заяви і діяли так, щоб все йшло на дороги. І ми це, до речі, повинні пам'ятати. Серед них там є багато інших. Є і Трухін, є і Холодов, є і Шуляк, Олена Шуляк, яка очільниця партії «Слуга народу», є і Богдан Анал Губу Яременко. Ну і, звісно, що всі ці люди разом з Безуглою допомогли росіянам в їх планах. Не треба казати, що це було ненавмисно. Ще раз, будь-який політик, коли приймає рішення, а депутати – це політики, вони повинні думати про наслідки. Якщо нема чим думати, не треба йти в Верховну Раду народним депутатом. Але ж це не єдиний випадок. Давайте відверто казати. Весь цей період жоден з них не запитував, чому, наприклад, той самий Таран не закуповує все необхідне для Збройних сил, хоча головком до нього тоді Залужний звертався і пояснював, що це потрібно. А чому тоді відбувалося, пам'ятаєте, скорочення Збройних сил, і це відбувалося навмисно? А ще варто пригадати історію, які були вже і після повномасштабного вторгнення. Це не тільки коли є 10 гривень, це не тільки історії про все інше. Дивіться, ну, є чудовий кейс з Еріком Шмідтом, американським мільярдером, колишнім керівником Гугла, який приїхав до Резнікова і запропонував йому Дрони для збиття шахедів. Але Резніков, пам'ятаєте, тоді навіть мавіки називав весільними дронами. До речі, ті самі мавіки, які сьогодні працюють на нулі, збирають інформацію, допомагають зупиняти ворога і фактично виконують ту функцію, замість якої нічого іншого не може виконати. Так от, тоді ніхто ні про що не домовився. Американець приїхав запропонувати, але ж тоді було багато інших. Були яйця по 17 гривень, був львівський арсенал та інше. Мабуть, не було ані часу, ані грошей для американця. Але результат ми бачимо зараз. Якщо б тоді Україна почала закуповувати дрони, технології або поставила б завод по виробництву тих самих зенітних дронів, то ми б сьогодні не мали такої проблеми з шахедами. В нас би вже все було. А якщо додати до цього ще і РЛС «Рада», які можна було купити ізраїльські спокійно, до речі, вони були куплені в невеликій кількості, то питання б шахедів взагалі не було б так гостро. І сьогодні би цей шахед не був вандервафлею для росіян. Тож ми бачимо, як некомпетентність людей, яких розставляв Зеленський на посадах або провів до Верховної Ради, коли серед дурнів, корупціонерів, невігласів навіть зрадники є, тому все це і призвело до тої ситуації, в якій ми зараз знаходимося. До речі, тільки зараз Зеленський починає про щось домовлятися. Мені сподобалось, коли Умєров, Єрмак і Зеленський підписують меморандум з Еріком Шмідтом. Тільки зараз. Меморандум. В 25-му році. В 22-му пропонували вже рішення. Ну і так. Дурень думкою багатіє. Вони думали, що будуть хитріше за всіх. Вони думали, що війна закінчиться за 2-3 тижні, вони думали пити каву в Криму, нічого не роблячи для цього. Вони взагалі вважали, що війна закінчується і можна зняти навіть головкома. Готуючи країну до шашликів, вони згодом почали готуватися до виборів під час війни. Замість того, щоб готуватися до довготривалої війни, в результаті якої можна було отримати перемогу. Але сьогодні, завдяки їх діям і рішенням, ми шукаємо варіант, як країні вижити. Бо питання вже стоїть саме так. І все це наслідки багатьох дій, рішень, голосувань. Те, що призвело до цього результату. Пам'ятайте про це завжди. І не забувайте жодного прізвища, яке призвело до тої ситуації, в якій зараз знаходиться Україна. Ситуацію треба виправляти. Це так. А от прізвища тих, хто готував країну до повномасштабних шашликів, а після початку повномасштабного вторгнення не зробив все потрібне для країни, теж забувати не варто.
Пам'ятайте ці прізвища. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що ви активні і небайдужі. Ну, а головне, дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Якщо б не ЗСУ, не було б України. ЗСУ – це є запорука майбутнього України. Тому, якщо не буде ЗСУ, не буде них сил, не буде не лише майбутнього, України не буде. Допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо якщо не ЗСУ, то хто ще? Об'єднуємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.